Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні зранку сонечко, і в мене для вас дуже хороші новини. В Україні заборонять підвищувати тарифи на воду, на газ та на тепло. Можу вам сказати, що це дуже-дуже-дуже хороші новини для нас, для простих українців. Але давайте про все по порядку. Найближчим часом в Україні можуть ухвалити заборону на підвищення тарифів на комунальні послуги. Саме таку пропозицію винесли на обговорення на засіданні Кабміну декілька днів назад. Уряд виступив за мораторій на підвищення тарифів на газ, тепло і воду на період воєнного стану та ще півроку після його завершення. І ось тут хочу сказати, що, бачите, ще не ухвалили, не ухвалили цю заборону, але вже дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що, скоріш за все, рішення вже прийняте, остаточне, і його просто треба ухвалити. Тобто дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що все буде. Ще один момент. Бачите, дуже багато йшло різних розмов. Той казав, підвищать тарифи, хтось казав, не підвищать. І ось ця така незрозумілість, і люди просто, ніхто не знав, що буде. Так? Ось ця незрозумілість, вона лякає найбільше. І ось, мабуть, наслухавшись різних-різних поганих моментів щодо того, як люди реагують на комуналку і на тарифи, мабуть, вже уряд вирішив таки прийняти якісь рішення, щоб якось трошечки заспокоїти людей, в першу чергу. Щоб була якась, знаєте, така стабільність, стабільність щодо того, що буде ось хоча б до кінця цього року і наслідуючи хоч трошки, а там вже буде видно, що воно буде далі. А, так, їдемо далі. Що ще сказано а, щодо цієї новини? Тарифи на газ і його розподіл, а також тепло і гарячу воду не зростатимуть. Хочу звернути увагу, що на газ і його розподіл. Тобто не буде зростати ціна не тільки на газ, а і на доставку газу або абонплата, кому як ближче. І не буде вже цього підвищення, ось поки не буде зростати сам газ. В ці складні дні, хочу процитувати, що сказав прем'єр Шмигаль, будь-яке підвищення тарифів точно не актуальне. Ну, знаєте, ось тут, ну, точно. Не знаю, можливо, в уряді трошечки злякались того, що люди можуть просто, ну, реакція може бути, скажімо так, неоднозначна, тому що зараз, знаєте, приділ ось таких людських можливостей, скажімо так, вже зашкалює, і люди просто і так вже нахлібалися стільки за цю війну, ще не зрозуміло, скільки все це буде продовжуватись, і просто такі теми, як комуналка, як тарифи, ціни і так далі, ну воно таке трошечки болючі, болючі такі теми, і ось, мабуть, уряд таки вирішив поставити точку в цих всіх обговорюваннях. Також, за словами прем'єра, в рамках цих законопроєктів потрібно буде визначити компенсаторні механізми, що дозволяють підтримувати належний рівень критичної інфраструктури та її відновлення. Тут хочу е- від себе сказати, що ну, в мене декілька питань. Перше, саме з яких коштів вони будуть брати гроші для того, щоб ось були ці компенсаторні механізми, бо нам же ж про це не кажуть. Якщо будуть брати десь з бюджету, тобто десь заберуть звідкись і десь стане менше, щоб можна було перекинути сюди. Якщо це буде якась допомога від міжнародних партнерів, скоріш за все, вона теж десь на щось призначалася, або це буде чітко направлено ось саме на ці потреби. Поки не зрозуміло, все це розмито і звідки гроші, які суми, на що саме буде розподілятися, не зрозуміло. Також хочу сказати, що підтримувати належний рівень критичної інфраструктури та її відновлення. Ну, стосовно підтримання не знаю, а ось стосовно відновлення, ну, можу сказати, що, наприклад, в Бучі, в Бучі в деяких районах є газ, в деяких районах немає. Ось саме в нашому будинку ще немає газу. Ніхто нічого не пояснює. А сусіди кажуть, що а, хтось десь каже, що скоро буде, не переживайте, коли телефонуєш по всім службам. Хтось каже, дуже мало ще людей у вас живе в будинку, тобто напряму вже кажуть, що люди, ми вам не включимо ще нічого, тому що у вас живе дуже мало людей в будинку. Тобто, як найбільше будуть подаватися заявки на підключення, тим скоріше включать, але це настільки все неправильно, якщо чесно. Ну, навіть якщо одна людина буде жити у багатоквартирному будинку, що вона має страждати через те, що інші просто ще не приїхали. Ну, я не знаю, у кожного якісь свої проблеми, моменти, хтось боїться повертатися, хтось, ну, ось я, наприклад, якщо чесно, я поки не бачу зараз, як, як там жити, тому що В мене на руках мала дитина, і просто ходити навіть, навіть просто по там, поруч парк, і ти просто не знаєш, десь, десь не туди звернеш, і просто все підірветься, десь все ж заміновано, і ще далеко не всюди розмінували. Ну, тому я, якщо чесно, ось повернуся до ось відновлення і всього. Ось ще не можуть вони до кінця все відновити. І скільки все це буде продовжуватись, не зрозуміло. І ось залишається питання, де на все це брати гроші, розумієте, де на все? Мені хочеться, щоб ось люди, людям просто пояснили. Пояснили, що а, ось на це, на це буде виділена така сума, ось по таким регіонам, відремонтувати те, ось це буде роб-, працювати з такого моменту. Якщо десь щось зламається, ось буде так. І ось хочеться якоїсь ясності, хочеться якоїсь ясності, щоб все було людям зрозуміло. А так ось просто прем'єр ось сказав таку, знаєте, загальну фразу, потрібно буде визначити компенсаторні механізми, дозволяють підтримувати належний рівень критичної інфраструктури та її відновлення. Тобто підтримувати те, що не знищено війною, і відновлювати те, що знищено. Тому дуже сподіваюся на те, що коли все це ухвалять, це вже буде все ухвалено з усіма поясненнями для людей, щоб кожен розумів, що, де, куди і як. І особливо, що стосовно тих регіонів, щоб кожен розумів, хто де живе, там Київська область, там Одеська область, Сумська, Чернігівська і так далі. Тобто ось дуже хочеться всієї цієї ясності, і я на це дуже-дуже-дуже сподіваюся. Але те, що вирішили заморозити ціни, це дуже-дуже добре. Тому що вже не буде, знаєте, таких ось цих перекидів, той сказав, цей сказав. Тут вже точно сказали, що все буде заморожено. Ну, принаймні, до кінця війни і півроку після війни. Все. Це вже, знаєте, пообіцяли. І я думаю, що якщо пообіцяли, то вже, ну, не заберуть свої слова назад. Будемо сподіватися, що і після того, як закінчиться і ось ці півроку після війни, будемо сподіватися, що ціни не стануть космічні, тому що оплачувати просто буде нічим буде. Отже, такі хороші новини. Я всіх нас вітаю з цими новинами і дуже-дуже сподіваюся на те, що все буде зроблено так, як обіцяють, і після всього якось будуть стабілізувати ціни так, щоб люди могли їх оплачувати. І вже після всього, як все закінчиться, щоб тарифи були прийнятні і щоб все мінялося, особливо щодо ось всієї системи Ж К Х, тарифів, комуналки і так далі. Бо це дуже-дуже-дуже болюча тема для українців, для простих людей. Принаймні для простих людей. Українці, сьогодні все. Я хочу побажати всім здоров'я, терпіння і перемоги нашій Україні.